Зібратися з друзями, купити настольні ігри та провести гарний вечір, наприклад.
А ви вже практикували таке?
Звісно, практикував.
Що грали?
Грали в монополію.
У нас є лампа з батареї, і ми робимо домашнє завдання старшим братом, синочком. Так що часу дарма не гаємо.
Сижу на комунальному підприємстві УАЖ, дивлюся, як техніка працює. Ну, як вдома включаю генератор, якщо довго немає світла. Якщо ні, то відпочиваємо. Але я пізно приїжджаю додому.
Коли немає світла інтернету, я відпочиваю, гуляю, проводжу час з дівчиною. Насправді дуже багато людей жаліється з цього поводу. Просто я не розумію цього, адже у нас в країні війна, і це типа не по приколу хтось вимикається світло, або там, я не знаю, хтось жартує, що ще робить. Це серйозна річ.
Є повербанки, багато, три штуки, тобто підзаряджуємо в інтернет, дивимось новини, все як потрібно. Ну, з дітьми там, граємо в різні ігри.
Займаємось, читаємо, граємось.
Ай, ну я хожу, гуляю, розвлікаюсь. Поїду на дачу, то буду на дачі сидіти. А на дачі є роботи, повірте.
Да, інтернет завжди плюс-мінус є, він погано працює, але зловити можна. Тим більше Твіттер прогружається, Інстаграм не грузить, а от Твіттер грузить.
От телефон розрядиться, все.
Павербанк.
Павербанк розрядиться.
Ну, я до такого ще не докочувався. Сподіваюся, що таке ніколи не станеться, тому що без світла це жахливо. жахливо. От без води жити можна. Без води нормально. Два дні без води жили і нормально було, а от без світла це найгірше. Інтернету нема, зарядити телефон не можна, без телефону жити взагалі неможливо. Ми всі залежні. І я залежний.
Вчора грали в настольні ігри, гуляли в Уно, гуляли в дурні. От, ось таке. <laughs> Е, ну, без світла це є можливість поспілкуватися. Ми вчора були вперше на відкритті пункту незламності. От ми поспілкувалися з організаторами. Дуже цікаві люди були. От, і трішки допомогли по можливості.
Книжки читаю при свічках.
Та, в принципі, ще нас так не сильно накривало. Вчора тільки перший раз, але ще були зарядні телефони, то ще сиділи по телефонах.
Казку читаємо дітям. <laughs> І все, без проблем.
О, напевно, те, ну, з дітьми вчора грали в лото. Так що діти щасливі, да і головне, що ми переможемо десь.